В Україні прийдешніми вихідними 21 і 22 грудня очікується незначне похолодання. Удень стовпчики термометрів коливатимуться у межах від +1 до +4 градусів. У суботу в центральній частині, на сході та півдні країни пройдуть періодичні дощі, на півночі та заході – без опадів. Через активну діяльність циклону, що розташується над Кримом, у неділю у південному та східному регіонах синоптики також прогнозують дощі, в решті областей опади малоймовірні. На Полтавщині прийдешніми суботою і неділею триматиметься хмарна і дощовита погода. Температура повітря світлої пори доби першого дня вихідних становитиме +5, вночі 2 градуси тепла. У Кременчуці передостання субота грудня 2024 року запам'ятається похмурою погодою. Упродовж доби йтиме дощ, опади у середині дня посиляться, проте до вечора слабшатимуть. На термометрах +6 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до +3. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами. Від ранку й до вечора дощитиме. Температура повітря вдень становитиме +6, вночі вона опуститься до +3. Вітер переважно північного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. У неділю хмари займатимуть своє місце на небосхилі упродовж всієї доби. Уночі дощ, до ранку він втратить свою інтенсивність і до середини дня має зовсім закінчитися. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці +3 градуси, після опівночі опуститься до +1. До сьогодні найтепліше 21 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2019 року – +9, мінімум 1994-го – 18 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.